Прийдіть, поклонімося цареві нашого Богу. прийдіть, поклонімося Христові, Цареві нашого Бога. прийдіть, поклонімося і до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Усі народи, плещите руками, викликуйте Богові голосом радости, бо Господь Всевишній, неприступний, цар великий по всій землі, Він покорив нам людей і народи під ноги наші, вибрав для нас насліддя своє, красу Якова, що її улюбив. Вийшов Бог серед окликів, Господь серед голосу трубного. Співайте Богові нашому, співайте, співайте, цареві нашому, співайте. Бо цар цілої землі є Бог, співайте розумливо, оцарився Бог над народами, сидить Бог на святім престолі своїм, князі народів зібралися з Богом Авраамовим, бо Божі володарі землі вельми піднеслися. Великий Господь і прославлений вельми в місті Бога нашого на святій Горі Його, добре вкорінені на радість усієї землі, гори Сіонські, північні їх боки, Місто великого царя, Бог у палатах його пізнається, коли заступає Його, бо ось царі землі зібралися, разом зійшлися, побачивши це, вони здивувалися, затривожились, захиталися, тремтіння проникло їх, там болі, як у тієї, що родить, буйним вітром ти потрощиш кораблі тарсійські, як чули, ми, так і бачили в місті Господа сил, в місті Бога нашого. Бог заснував Його повік, прийняли ми, Боже, милість Твою посеред народу Твого, як ім'я Твоє, Боже, так і хвала Твоя до кінців землі, правди повна правиця Твоя, нехай звеселиться гора Сіонська, нехай зрадіють дочки юдейські з присудів Твоїх, Господи, окружіте Сіон і обійміте Його, оповідайте на вежах Його, покладіте серця ваші на могутність його». Розділіти поміж себе доми Його, щоб переказувати в друге покоління, що Він, Бог наш повік і повік віки, Він стерегти нас буде повік. Вислухайте це, всі народи, почуйте всі, що живете по всьому світі, і земнородні, і сини людські, разом багатий і убогий. Устами моє промовляти будуть премудрість і піклування серця мого розуму. Прихилю до притчі вухо моє, відкрию на псалтері згадку мою, чого мені боятись у день лютий, коли окружить мене беззаконня, п'яти моєї, ті, що надіються на силу свою, і хваляться великим багатством своїм. Брат не визволяє, чи визволить чоловік, не дасть він Богові окупу за себе, і ціни за визволення душі своєї, і буде мучитись повік, і жити буде до кінця. Бо не побачить погибелі, хоч побачить мудрих, що вмирають, нерозсудливий і безумний однаково загинуть, і чужим залишить багатство своє, і гроби їх житла, їх повік, оселі їх зроду врід, назвали вони іменами своїми, землі свої. А чоловік, що був у честі, не зрозумів, пристав до скотів нерозумних і став подібний до них. Отця путь їх, сіть для них. Проте потім устами своїми хвалитимуть, як вівці в аді положені вони, смерть стерегти їх буде, і переможуть їх праведники хутко, поміч їх от слави, їх буде в аді знищена, проте Бог визволить душу мою з рук пекельних, коли прийме мене. Не бійся, коли збагатіє чоловік і коли помножиться слава дому Його, бо коли помре, Він не забере всього і не зійде з ним слава Його. Бо благословена буде душа Його за життя Його, прославлятиме тебе, коли будеш добре чинити Йому. Увійде Він до роду отців своїх, до віку не побачить світла. Чоловік, що був у честі, не зрозумів, пристав до скотів нерозумних і став подібний до них. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Бог Богів, Господь промовив і призвав землю від сходу Сонця до Заходу, з Сіону, велич краси Його, Бог явно прийде, Бог наш і не мовчатиме, вогонь перед Ним розгориться, і округ Нього буря велика, Він покличе Тебе з висоти і землю судити народ свій, Зберіте йому праведників, Його, що склали при жертвах заповіт Його, і проголосять небеса правду Його, бо Бог єсть суддя. Слухай народи мій, промовлятиму до Тебе, Ізраїлю, і засвідчу тобі, Я Бог, я Бог твій, не за жертви Твої я буду докоряти Тобі, цілопалення Твоє завжди передо мною, не прийму з дому Твого тельців, ані із стад Твоїх козлів, бо мої всі звірі лісові, скоти на горах і воли, я пізнав усі птиці небесні, і краса поля передо мною. Коли з голоднію не скажу тобі, бо моя вселенна і те, що наповнює її, хіба їм м'ясо молодих волів або п'ю кров козлів, принеси Богові жертву хвали і віддай найвищому обітниці твої, і прозови мене в день журби твоєї, і я визволю тебе, і ти прославиш мене, а грішникові сказав Бог: чому виявляєш постанови мої і береш заповіт мій в уста твої? Адже ти зненавидів навчання і кинув слова мої поза себе, коли ти бачив лиходія, то єднався з ним, і спільні мов, з перелюбцем, уста твої повні були злоби, і язик твій сплітав хитрощі, сидячи, обмовляв ти брата твого, і синові матері твоєї давав лихий приклад. Таке ти діяв, а я мовчав, ти беззаконно думав, що я буду подібний до тебе. Буду дорікати Тобі і поставлю перед лицем Твої гріхи Твої. Зрозумійте ж це, ви що забуваєте Бога, щоб Він колись не вхопив вас і не буде кому врятувати. Жертва хвали прославить мене і це путь, на який вкажу йому, спасенне Боже. Помили мене, Боже, з великої ласки Твоєї та з безмежності милосердя Твого згладь беззаконня моє. Особливо обмий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас передо мною, проти тебе єдиного я згрішив, і лукаве перед Тобою вчинив я, отже оправданий був би ти в словах Твоїх, та переміг би, коли б судитися Тобі, бо ось у беззаконнях зачати я, і в гріхах породила мене мати моя, ось ти істину полюбив єси невідомої таємне мудрости Своєї явив ти мені, покробиш мене і сопом'я очищуся, обмиєш мене і стану від снігу біліший. Радість та веселість даси мені почути, і зрадіють кості упокорені. відверни лице Твоє від гріхів моїх та загладь усі беззаконня мої. Серце чисте утворив мені, Боже, і Духа праведного віднови у моєму. Від ким, не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого, святого не відійми від мене. Поверни мені раді спасення Твого і Духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконних путів Твоїх і безбожні до Тебе навернуться, визволь мене від крови, Боже, Боже, спасення мого, язик мій радісно славитиме правду Твою, відкриєш, Господи, уста мої, і уста мої повідають хвалу Твою, бо коли б жертви бажав, ти дав би я, цілопалення Тобі нелюбі, жертва Богові Дух сокрушений. Серцем сокрушеним та упокореним Бог не погордує, ущазли, Господи, ласкує Своєю Сіон, і хай збудовані будуть стіни Єрусалимські, тоді уподобаєш собі жертву правди, приношення та цілопалення, тоді положать на вівтар твій тельців слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків Амінь. Чого ти сильний у злобі беззаконням похваляєшся, Увесь день надумував неправду язик твій, наче гостру бритву діяв ти хитрощі, возлюбив ти злобу більше, як добрість, несправедливість більше, ніж говорити правду, возлюбив ти всі слова погибельні, язик улесливий, тому Бог знищить тебе до кінця, вирве тебе і переселить Тебе з оселі, і корінь твій з землі живих, і побачать праведні, і злякаються, і посміються з нього, і скажуть. Ось чоловік, що не взяв Бога за помічника свого, але поклав надію на множество багатства свого і укріпився в суєтності своїй, а я, як коли в не дерево плодовите в домі Божому, надіявся на милість Божу по вік і по вік віки, буду прославляти тебе по вік за те, що ти вчинив, і буду надіятися на ім'я Твоє, бо воно добре перед святими Твоїми. Сказав безумний у серці своїм. Немає Бога, зіпсувалися і стали мерзенні в беззаконнях, нема хто чинив би добре, Бог із неба нахилився до синів людських, щоб побачити, ЧИ Є, хто розумів би або шукав би Бога. Усі відвернулися ВКУПІ купінні стали. Нема хто чинив би добре, нема ні одного, чи ж не прийдуть до розуму всі, що чинять беззаконня, що пожирають народ мій, наче б хліб їли. Бога не призвали вони, тому боялися вони страху, де не було страху, бо Бог розсипав кості чоловіків угодників, осоромлені вони, бо Бог погордив ними. Хто дасть із Сіону спасення Ізраїлеве, коли Господь поверне полонений народ свій зрадіє яків і звеселиться Ізраїль. Боже в ім'я Твоє спаси мене і в силі Твоєй суди мене. Боже, вислухай молитву мою, почуй слова уст моїх, бо чужі повстали проти мене, і сильні шукають душі моєї, вони не мали Бога перед собою, та ось Бог помагає мені, і Господь заступник душі моєї. Він відверне лихо на ворогів моїх, правдою Твоєю вигуби їх, радо принесу жертву Тобі, буду прославляти ім'я Твоє, Господе, бо воно добре. Бо від усякої журби ти визвали мене, і на ворогів моїх поглянуло око моє. Вислухай, Боже, молитву мою і не погорди моління моїм, зверни увагу на мене та вислухай мене, засмутився я в марнославстві моїм і затривожився від голосу ворога та від утиску грішника, бо звалили вони беззаконня на мене, і в гніві ворогували проти мене, серце моє стривожилося в мені. І страх смертний напав на мене, страх і трепет прийшли на мене, і темрява покрила мене, і сказав я: хто дасть мені крила голубині, і полечу та спочину. Ось я віддалився, втікаючи, і перебував у пустині, дожидав я того, що спасає мене від легкодушності й бурі, потопи, Господи, і розділи язики їх, бо бачив я беззаконня і змагання в місті. Вдень і вночі буде обходити Його по мурах, Його, беззаконні страждання, та неправда посеред Нього, і не зникли лихва й обмана з вулиць Його. Якби ворог зневажав мене, я стерпів би, і коли б той, що ненавидить мене, пишався передо мною, я заховався б від Нього, але ти, чоловіче, однодумний. Управителю мій і знайомий мій, що вкупі зі мною розкушував стравами. В Домі Божому ми ходили однодумно, нехай же прийде смерть на них, і нехай зійдуть до аду живими, бо лукавство житлах їх посеред них. Я до Бога взивав, і Господь вислухав мене Увечері і вранці, і о півдні буду оповідати і звіщати, і вислухає голос мій, визволить у мирі душу мою. Від тих, що нападають на мене, бо багато їх було коло мене. Вислухає Бог і упокорить їх Той, що існує сперед віку, бо нема для них викупу, тому що не боялися Бога. Він простягнув руку свою до відплати, вони осквернили заповіт Його, розділилися від гніву лиця Його, і наблизилося серце їх, зм'якли слова їх більш ніж олива, але то стріли. Здай на Господа турботу свою і Він буде живити тебе, повік не дасть Він захитатися праведникові, Ти ж, Боже, зведеш їх у яму погибелі, люди кровожерні і лукаві не доживуть і половини днів своїх, а я, Господи, надіюся на тебе. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, слава Осі, Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвя Той, помилуй нас, Господи, очисти ріки наші, владико, прости беззаконня наші, святий, посвяти, і сили, немочі наші, імене Твоє Твоєго Рати, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу і Сину, і Святому Духові, і нині, повся час, і повсякчас, і на віки віків Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хріб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу. Але визволи нас від лука. О, о. <риклад> бо твоє царство і сили і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. О, Чому лінуєшся сиріхові сунуш, чому у чи до лікаря не йдеш? відвернися, ж від зла, яке ти творила, і клич до Спаса у безнадійних життя для розпачливих всіх. Спаси мій помилі. Слабоцю і сину, і святому Духові, згадай душе моя, Всесвітній суд Божий, коли грішників нагально волоктимуть полум'яні ангели, що тоді не буде допомоги для тих, які мають звідчинки на своє оскарже. Та нині відвернися і розкайся до Христа, Бога волаючи, чоловіко любче, спаси. мене. І нині повсякчас, і на віки віки. Мене недужоціли, Богородице, великою злих дій. Подай мені полегшу для покаяння, мати Христа. Господи, помили, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилу. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили, господи, помили, Господи помилуй. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили, Господи помилуй. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили, Господи помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помили, Господи помилу. Владико Господи Ісусе Христе, Боже наш, що єдиний знаєш, недугу сплюндрованої Моєї душі, і як її зцілити, обнови її, як знаєш, ради безлічі милості милости Твоєї, і щедрот, бо на діла мої немає ліку, ані оливи, ані перев'язок, але ти, Господи, що прийшов на праведних призвати, але грішних до покаяння помилуй у щедрих простиї. Розірви список численних моїх сороміцьких учинків, настав мене на вірний шлях, щоб вступаючи в істині Твої, міг я утікати від стріл лукавого і стати чистим перед страшним Твоїм судом, славлячи і оспівуючи пресвяте ім'я Твоє навіки. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Присвяти, Гойце, помилуй нас, Господи, очисти ріки наші, владико прости, беззаконня наші. Святий, посвяти, сили, немочі наші, і мене Твоє рати, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава і Сину, і Святому Духові, і нині, повся час, і повсякчас, і на віки віків. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лука. Твоє царство, і сили і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні, Амінь. Господи помили, Господи помили, Господи помилуй, Господи помили, Господи помили, Господи помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.